Чого більше всього бояться донори яйцеклітин? Насправді, майже кожна жінка, яка вступає в програму донації яйцеклітин, запитує дуже багато питань, і вони абсолютно різні. Дуже часто отримую питання з приводу, чи зможе жінка після донації яйцеклітин завагітніти. Абсолютно зможе, це не впливає на подальші вагітності. Також запитують, чи залишаться ще яйцеклітини після донації. Абсолютно так. Оваріальний резерв не зменшується критично після донації яйцеклітин, і ви залишитесь своїм оваріальним резервом і далі. Також дуже сильно бояться наркозу. Запитують, що це за наркоз, як його переносити. Насправді для пункції фолікулів використовується внутрішньовенна анестезія. Пункція проходить за 15-20 хвилин, і після півгодини-години в стаціонарі донор яйцеклітин гарно себе буде почувати і вже може бути вільним.